So I'm right, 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 cross, up, go, up.
А спочатку до свого суперника ви маєте підходити розслаблено, не думаючи за цей мув, а далі зробити стук і різко зірватися. І так, щоб зробити цей мув, вам потрібно вести м'яч в одній руці. Далі в останній момент вам потрібно зробити стук на лівий крок.
So I'm here, 1, 2.
Коли ви робите вбивчий кросовер, вам потрібно його робити амплітудно. Не забувайте про коліна, щоб його не травмувати. Ваші плечі та корпус мають бути направлені в той бік, куди ви нападаєте. А далі, якщо ваш суперник змістився, робите перевод одночасно з кроком.
Over here hard, right? And then we're gonna get into that turn dribble. So it's here.
І якщо він не зміщається, то берете і ускоряєтесь від задньої ноги.
О, ти ще тут? Тоді підписуйся, бо далі буде набагато жорсткіший мув, а ми завершуємо.